Важливий також день і тому, що в Херсоні сьогодні третя річниця звільнення міста після російської нетривалої окупації. І Херсон з нами на зв'язку. З Херсона ми починаємо. Оксана Погомій, депутатка міської ради Херсонської, до нас долучається. Пані Оксано, вітаємо вас.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава! Як настрій в цю третю річницю? Чи важлива ця дата для вас залишається? Пам'ятаєте три роки тому, як воно було?
Та звісно, <laughs> це будеш, знаєте, це те, що ти будеш передавати в спадок онукам, правонукам і далі просити, щоб вони передавали далі, тому що це були такі незабутні емоції. Насправді, знаєте, що зараз уже, коли пройшов час, ти е, розумієш, ти прокручуєш в голові, е, у кожного був захований прапор. Я не кажу про ждунів, а про російський мір, а я кажу про тих людей, котрих було дуже багато, котрі зустрічали наших військових, котрі потім збиралися на площі. У кожного був захований український прапор. Їх купити було неможливо в окупації, їх купити не було можливо в цей день ніде. А це був, ну, за це могли тебе кинути на підвали, могли стратити. Але кожен його заховав і чекав наші З С У. І тому, ну, це, це просто, знаєте, таке, от і зараз я вам розповідаю і згадую ті емоції, це було просто величезне щастя, от, от величезне. І навіть те, що зараз ми під обстрілами, те, що в країні відбувається, воно не пере, ніяк не переб'є то свята, коли нам дали нашу волю. Це як тебе в, не то, що в буцегарні, а в якійсь ямі тримали, а потім відкрили тобі світло, випустили на волю, і ти можеш робити все, що хочеш, ти можеш на, на весь голос співати гімн, ти можеш ем, кричати «Слава Україні», поки не втратиш голос. Я так кричала, коли приїхали від радості, коли приїхали на другий день Сашко Погребіський, Сережа Танасов до нас додому, це було неочікувано, і що я так горло зірвала, що місяць не могла нормально розмовляти.
Погомій Оксана. Передай вітання. Добрий день. Друзі, брати по зброї вже біля справи громад в Херсоні.
Да. Ми вам Якби я знала, я би ще прапори ваші принесла. У мене у схованку лежать прапори братів по зброї. Мені їх залишили наші і сказали: бережи, чекай, ми прийдемо. Ну, я дістану на завтра, я, я на завтра дістаю.
Все, ми прийшли, все, вже діставайте.
Чесне слово.
Ну, то все таке.
Головне, що люди, котрі трималися всі ці вісім з половиною місяців, не просто сиділи вдома. Ви знаєте, коли ти йшов по вулиці, бачив стрічку жовту-синю, коли ти бачив, що на День Незалежності хтось вночі, мабуть, бо інакше ніяк, розфарбував, де тільки міг, стовпи, стіни, там, на переході на дорозі розфарбував синьою жовтою фарбою, і ти йшов, і у тебе було таке в душі: наші тут є, ну, наші люди. Ой, це у мене тут щось вже відбувається. Наші люди тут є. І от у нас не було, у нас за декілька днів до, до звільнення зв'язок зник, світло зникло, не зникло, нам його виключили. Все, що могли, споплюжили. Ми тільки дивилися, як вони караванами вивозили все, до чого дотягнулися руки. Вони навіть старі меблі з, зі складів, господі, як цей банк називається, Райфайзенбанку вивезли, і нові вивезли, і старі вивезли. А ми тільки, знаєте, так тихонечко ручкою махали, дивилися, стояли так здалеку, бо ми там жили, вулиця Перекопська, і було видно ті каравани вар'я этого. Але ми готові були сидіти місяць, два, скільки потрібно, в підвалах, що будуть бої вуличні, що нас будуть звільняти. Ми готувалися, тому ми зараз до блекаутів взагалі готові, тому що у нас є такий досвід місяць без нічого. А, але знаєте, я вам хочу сказати, що наскільки моральний дух у нас піднявся, що нам його навіть зараз ніхто не може опустити кудись. Ми, ми щасливі.
Це прекрасно.
Це щастя.
Це прекрасно. Це справді щастя бути на своїй, в своїй країні і, і бути вільною людиною. Слухайте, а коли росіяни виходили вже, тікали перед наступом, а, але були ж, напевно, херсонці, які виїхали з ними, правда?
Так. Були, були, їх можна поділити на дві частини. Велика частина із тих, хто виїхав, це ті, хто колаборанти. Зараз їх там потихесенько якось засуджують, <coughs> вироки дають. А трохи менша частина – це ті, хто був напуганий. Тому що тут, ви ж, тут же ж така пропаганда була, що зараз будуть і будуть йти українці. Вони будуть, вони ж не казали звільняти місто росіянці, вони ж казали, що вони будуть вас захоплювати, вони будуть стріляти по Херсону, вони будуть знищувати все.
Угу.
От те, що зараз робить Росія з Херсоном.
Ну, так.
Вони будуть все знищувати, вони будуть стріляти по цивільним, виїжджайте, там буде спокійніше. І багато хто виїхав на дачі, це ж був е, ще в вересні їздили машини по вулицях і з гучномовцями, і прямо агітували, агітували, агітували.
Угу.
Я бачила на власні очі ці машини. Ми постійно, як тільки бачили, намагалися куди, кудись вглуб піти, бо мало ли схоплять і посадять на той кораблік і вивезуть. І потім люди, ті, хто був просто наляканий і потім поверталися різними шляхами, особливо після того, як Каховську ГЕС підірвали. Різними, чому я кажу, бо коли підірвали Каховську ГЕС, то перші, першу добу наші військові вивозили людей, хто хотів на човнах сюди, з Херсону їхали і вивозили на Херсон. Таке теж було. А я вам хочу сказати, мій досвід, у мене невістка хотіла виїхати, я так орала, як на неї, як ніколи в житті не орала. Я сказала, я прокляну, якщо ти вивезеш дитину на той берег. А вона просто була напугана. Я їй сказала, нашу скоро звільнять і поїдеш в Україну, в вільну, в нашу. І так воно, в принципі, і сталося. Вона не виїхала. А так я з, з жахом думаю, що би сталося, і як би їх звідти треба було вицарапувати з, з тої окупованої території. Тому що одна онука у мене була в Каланчаку, і вивозили волонтери, ну, волонтери за гроші, але вивезли їх в двадцять третьому вже році, і вони зараз в Польщі. Тобто окупація це, знаєте, страшніше за окупацію, це, мабуть, тільки полон. От наскільки я знаю, от такі подробиці, да, про полон, от страшніше за окупацію, мабуть, тільки це. Ну, я не кажу про смерть, смерть то таке, то вже тобі пофіг. А от окупація і те, що ми пережили, от зараз, розумієте, ми ж не сиділи просто так, склавши руки. Сьогодні мені вранці подружка моя написала, слухай, ну ми ж доклали все ж таки зусиль для допомоги нашим, щоб нас звільнили. І я думаю, ну так, ми молодці. І нас багато таких було, і, і є багато, і тому зараз ми тримаємося один одного купки, і ми, і ми допомагаємо знову ж З С У, тільки вже відкрито і по-іншому. І, і навіть, знаєте, от це таке, у нас дві паралельні реальності. У нас одна реальність, де ми живемо. От прості люди, нормальні люди, прості люди не люблю, це вже торгова марка така. От. Ті, хто розуміє, що те, що нас звільнили, це нам, це нам був такий бонус від долі, і це така повинна бути подяка нашим, нашим З С У, от просто безмежна і до кінця життя. Звісно, там різні люди, але вони вмирали за те, щоб нас звільнити. Коли кажуть, що Херсон тихо звільнили, я розмовляла з військовими, коли нас звільнили, от пізніше з тими, хто більше знає, мені сказали, Оксана, можливо, колись ви узнаєте, вам скажуть цифру, скільки загинуло за ці вісім з половиною місяців билися за те, щоб все ж таки дійти до Херсона. І тому казати, що це було тихо, мирно і так далі, це неправда і невірно. І е, я можу довго-довго розповідати, але ви знаєте, от зараз у мене такий від сліз, тому що мені подружка знову ж присилає свою онуку, з котрою ми пережили тут в окупації теж, і такі порівняні світлини Аліскіни, де вона була зовсім маленька, як зустрічали наших військових, і зараз відео, де вона вже учениця п'ятого класу, і вона, вона така дуже артистична дівчинка, і вона україномовна, і вона така завжди з душею, і вона, вона дякує нашим військовим, і вона, і вона каже, діти, діти дякують, і у мене сльози. Тому що наші діти виросли в війні. Всі, ну, уже одинадцять років війни, насправді. Це діти, котрі зараз п'ятий клас, вони і не пам'ятають, там четвертий, взагалі третій, вони не пам'ятають, щоб в їхньому домі не звучало слово війна, хоч іноді, а останні три з половиною роки так постійно. Ех, нічого, ми витримали окупацію, ми переживемо все, нам треба, і ще знаєте що, нам треба дуже багато засобів від плісняви, від зеленої. Да.
Пані Оксано, але, напевно, є ті люди, які зараз сидять тихенько, які не виїхали, бо не відважилися, а сидять зараз тихенько і чекають русского міра, і їм оця Україна осоружна. Ну, навіть опитування, до прикладу, шістнадцять відсотків українців готові вже погодитися на російські умови і передати чотири області Росії. Проти дві тисячі двадцять другого року тоді було лише таких чотири відсотки. Тобто або втома від того, що постійні обстріли і постійне кошмарення з боку Росії, або це ті люди, які тоді притихли, зараз починають потроху піднімати голови. Ви ж їх десь бачите, чуєте? Як, як вони в Херсоні себе поводять?
А, знаєте, знаєте, тим людям щастить, що вони зі мною не перетинаються, але такі люди є. Е, більш е, ті, от що мені передають такі розмови, це Росія сильна така, та скільки ми можемо вже впиратися, треба здаватися і йти на умови. Але я вам хочу сказати більше. Чим далі від обстрілів, чим далі від нашого міста, тим більше людей, котрі втомилися від війни. Особливо я чую, що втомилися від війни на Івано-Франківщині, втомилися від війни на Волині.
Це дуже велика втома. Я тоді кажу, приїжджайте в гості, побудьте з нами. Не просто в гості під обстрілами посидіти, приїжджайте в наш волонтерський центр. У нас, до речі, є дівчинка, котра волонтерка, вона в Києві в справі громад, і вона в свою відпустку два роки поспіль приїжджає до нас в Херсон, вже три роки поспіль. Я їй кажу, Таня, а чого? Перший раз, коли вона приїхала, а вона каже, ви знаєте, я приїжджаю до вас, щоб надихнутися. Тому що е, було така, була така хвиля, коли велика війна почалася, і люди так зібралися, приходили, сітки плели, там, е, ну, тобто був такий двіж, а потім заспокоїлися трошки. Е, зараз я думаю, що знову повинен бути двіж, тому що такі обстріли, котрі е, зараз і Київ, і Дніпро, і інші міста України, е, то як-то, може, мотивують людей. Тому що е, втомленість від війни, вона буває різна. Люди хоче, хочуть жити своє краще життя і щоби не чути про, про те, що війна. Це так, як було з чотирнадцятого року і по двадцять другий. Ми не хочемо чути війну, ми не хочемо про неї знати. Ну що ви починаєте? Яка війна? Це далеко, це олігархи, це хтось заробляє на війні. А от зараз точно заробляють на війні, а зараз люди втомлені фізично, морально, психологічно, але от із Херсона хочу передати, хочу, щоб ви почули, вони вас не залишать живими. Ви будете або ходити і свої думки в голові крутити, і отак зігнувшися, як стадо овець, або як одинока вівця, але вони прийшли нас знищити. Ми це побачили на власні очі. Я теж думала, навіть коли нас окупували, я думала, що тільки в кіно так буває те, що вони коїли з тими, кого брали в полон. Я думала, що це тільки в книжці Оруела тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. А насправді виявилося, що реальність ще страшніша. Вони просто тих, кого вони забирають і катують, вони хочуть, і вони, і у них це часто виходить, знищити в людині людину. І у них це виходить часто, і навіть, знаєте, більш за все не тортурами, котрі, котрі вони, котрими вони катують людей, а от такою витонченою тортурою, коли вони змушують одного катувати іншого, того, хто був з тобою разом в спротиві. Це дуже страшно. І тому от не втомлюйтесь, не можна собі дозволити втомлюватися від війни. Всі, хто втомлені, нехай тоді завертаються в біле простирадло і потихесенько повзуть на цвинтар. Бо що тільки залишається? Ну.
Ні, ну є люди, які не втомлюються від війни. От е, нещодавно були обшуки в тому, як воно називається, Укр, Нафта, авто, ні, боже, боже,
Енергія.
Енергоатом.
Енергоатом, та, там, і всякі там міністри. Міндіча там якось не доїхав, кажуть, що він перший скористався програмою президента три тисячі кілометрів безкоштовно і не зупинявся аж де, куди він поїхав, в Тель-Авів чи у Відень. Казали про два напрямки можливі. Так що, бачите, як і в них, і в них все непогано.
Ну, от слухайте, у нас, у нас не втомлені, у нас не втомлені, вибачте, що я вас перебиваю, у нас не втомлені обласна державна військова адміністрація, міська. Вони запустили вчора флешмоб, наші керівники. одинадцять разів віджа... підтягнутися, одинадцять разів віджатися від брусів і двадцять два рази віджатися від пола.
Угу.
Люди не розуміють деякі, що це просто таке знущання. Та вони самі не розуміють, що це знущання. Ви не, ви і назвали його «сильні і вільні», цей флешмоб. І ще потегали всі інші обласні адміністрації. Долучайтесь, я хочу бачити, е, посмі... хоч поржать, як кажуть, да, над цими флешмобами, над цими світлинами або відео. Е, сама головна, самий головний доказ того, що ми сильні і вільні, це допомога З С У. От якби вони запустили флешмоб, збираємо там на щось, та вони би не збирали, і була би їм подяка і шана. А вони живуть в паралельній реальності. Е,
Де є час, де є час на, на тренування, на пограти в пінг-понг,
а, а,
Віджиматися, відтискатися і, і підтягуватися.
повіджиматися, а може і спланувати гарну відпустку за кордоном. Чому ні?
а гарні які, а гарні які, а як вони віджимаються, розумієте? Я сміялась, я для, бо, вірніше, подружка мені присилає, я буквально тиждень тому е, з чоловіком кажу, ну, ну хоч листям пошурхотіти, хоч десь, а, а, а ну у нас це стрьомно. Ми поїхали в дальній район міста, кучку там знайшли, я пошурхотіла листям і бачу брусья. І я говорю, о, давай хоч этот, спробую, ну я повисіла дві секунди, коротеньке відео засняли, що посміялися. Я це відео запустила, ми якраз збираємо зараз хлопцям на е, коштовний тепловізор, котрий е, бачить за декілька кілометрів. І вона мені вчора присилає, каже, так от це ж вони з тебе забрали. Ну я так з юмором зробила, а вони, при... ну хто у них там таке е, запускає, я не знаю. Е, Это просто, это просто знущання над людьми, я ж кажу, вони, вони, вони себе гарних показали, які вони класні хлопці, та дай Бог їм здоров'я, бо їм так важко, що капець, а все ж таки це не підтримка Херсона. Вони прийшли, похлопали в ладошки, там аплодисменти якісь десь там на якомусь концерті «Херсон, ми вас любимо», і похлопали. Це не підтримка для Херсона. Підтримка для Херсона – це діями. Тим паче, що вони можуть насправді, але не хочуть.
Пані Оксано, дякуємо вам за розповідь. Тут наші глядачі влаштували такий невеличкий флешмоб і передають вам вітання, передають вітання з Одещини, передають вітання з Запорізької області. Я думаю, що ще хтось зараз долучиться до, до, до них, до наших глядачів. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, була з нами на зв'язку. Поговорили ми про сьогоднішній день в історії Херсону, а сьогодні він був звільнений від російської навали, від російської окупації, і це є, звичайно, знаковий день, але відчути його святковість, напевно, зможе Херсонщина вже тоді, коли буде вся звільнена і коли зможуть об'єднатися родини, які були розділені.